Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку важливу тему, як вступ до вишу, про мою історію вступу до університету Оттави в Канаді та трошечки про враження від першого року навчання в університеті Оттави. Хочу розпочати з того, що, в принципі, я, як вже і розповідала в попередніх відео, приїхала до Канади, коли мені було 15. Тобто я не проходила процес вступу до університету в Україні і не можу поділитися, в принципі, таким чітким розмежуванням, так, в чому різниця між канадським вступом до вишу та українським, тому що я це не проходила. Тобто мій перший університет – це канадський університет. Але все ж таки від того, що я знаю, це перша різниця в тому заключається, що в Україні так, учні вчаться в старшій школі 11 класів, а в Канаді вже давним-давно вони прийняли закон про 12 класів. Тобто я теж училась 12 класів і вступила до універу, коли мені було 18 років. Це такий перший пункт, що б я хотіла сказати. Друге, це те, що канадський університет, як це працює взагалі, так? Тобто у вас є 12 років навчання, і 12-й рік навчання присвячений в школі принципово вашій орієнтації, тобто куди ви хочете податися, який універ, до вас будуть приїжджати різні спеціалісти, які будуть вас якби орієнтувати, допомагати вам із вибором, адже є багато тут дуже чудових вишів, чи хочете ви навчатись в коледжі, чи хочете ви все ж таки вибрати універ, чи не хочете взагалі продовжувати після школи навчання, тобто хочете піти відразу працювати. Всі варіанти існують в Канаді, і всі вони, в принципі, дуже нормально сприймаються, тобто проблем з цим немає. Немає якогось цькування людей, які не йдуть до вишів. Це абсолютно природньо тут і, в принципі, як і повинно бути. Тому ось так, я вирішила йти до університету Оттави, це було моє принципове рішення, я не хотіла більше ні в який універ вступати, проте все ж таки мені допомогли спеціалісти із профорієнтування в моїй старшій школі, high school, вони підказали, що все ж таки треба на всякий випадок подаватися в 3-5 університетів для того, щоб, як то кажуть, на всякий випадок. Якщо не повезе з одним, то повезе з іншим, не повезе з іншим, то повезе з третім і так далі. Тобто завжди повинен бути запасний варіант, щоб не сидіти, не просиджувати іще один рік в школі.
Тому ось так, я подалася десь в 5 універів. Серед моїх опцій були, на першому місці я для себе поставила університет Оттави, також там були університет Торонто, університет Бритиш Коламбії, тобто такі топові університети, я вирішила взяти цей ризик. Я знаю, що, в принципі, процент вступу не такий то і високий загальний, так, тобто вступають туди лише най-най-най, і потрібно мати оцінки, ну, не менше 95% середня. Так, і 100% тут у відсотках, як правило, рахуються оцінки. Тому ось таку середню оцінку 90-95, тобто бути відмінником, круглим відмінником. Тому ось так. Я вступила, мені повезло, я вступила до університету Оттаву, в який я, в принципі, і мріяла вступити давним-давно. І це не тільки везіння, я хочу сказати, це також і було <laughs> багато-багато роботи. Адже в канадських університетах, так, це не так, як в українських, це по-іншому. Тобто ми повинні в Канаді збирати recommendation letter, тобто рекомендаційні листи від людей, які нас знають, від наших роботодавців, адже молодь тут майже уся працює. Також про волонтерство, це все дуже є корисним і не лише оцінки грають роль. Тобто, якщо б навіть людина була круглим відмінником, але ця людина не була б активною соціально, її б не знали як якогось волонтера, так, чи доброго працівника, то, в принципі, такі шанси знижуються, звичайно. Тобто, якщо у нас є кандидат, який дуже добре вчиться, але не має волонтерства, і кандидат, який добре вчиться і має волонтерство, то, звичайно, що вони виберуть кандидата, який має волонтерство також. Це дуже-дуже важливий пункт в Канаді, по всій Канаді, неважливо від провінції, в принципі. Тому ось так. Я позбирала багато рекомендаційних листів від моїх вчителів із high school, старшої школи, а також від роботодавців, від людей, з якими я робила волонтерство, в імміграційних організаціях, в яких я брала участь у допомозі новоприбулим українцям та взагалі іншим іммігрантам з інших країн. Тому все це мені дуже допомогло. Я створила таке собі портфоліо, так, в якому я склала всі ці листи. Також мені знадобився мій табель з оцінками, щоб довести, що в мене є певний відсоток. Так, кожен університет запрошує учнів із певним мінімальним відсотком, так, середнім балом. Тобто для одного університету це один середній бал, для іншого це інший. Це залежить від рейтингу університету, це залежить також від багато яких факторів, від вашої програми, наприклад.
Я знаю, що медицина, так, якщо ви йдете на лікаря, наприклад, чи на інженера, то, в принципі, критерії вступу будуть набагато жорсткішими, ніж якщо ви йдете на якусь іншу професію. Хоча, звичайно, все це дуже відрізняється, як я сказала, університет від університету. Тому ось так, я подавалася, розсилала всі заявки в університети, починаючи із жовтня місяця, і вже в січні, ні, в лютому я отримала результат. Я отримала відповідь від двох університетів. І я отримала від університету Оттави та іще одного університету. А інші просто мені не дали відповіді, так? Тобто вони не сказали мені, що ні, ти не прийнята, але вони не сказали так. Це означає ні. <laughs> В Канаді це часто так буває, що, ну, тобто університети чи роботодавці, якщо після інтерв'ю чи аплікації вони взагалі не контактують з тобою, тобто це означає, що ти не відібраний. Ось так по-канадськи це ні. Тому я не отримала від них ніякої відповіді і зрозуміло було, що я не пройшла по їхнім критеріям. Тому ось так, я чекала, нервувалася, тому що деяким учням приходить відповідь, в принципі, за декілька місяців, за місяць-два, деяким за 3, за 4, за 5, залежить, коли ви подаєтеся. Я знаю, наприклад, у мене є знайома, яка отримала approval, тобто відповідь позитивну від університету, що вона прийнята десь в липні, при тому, що навчання починається десь на початку вересня. Тому ось так, вона дуже нервувала і залишалася місяць, в принципі, але її взяли. Мені трошки повезло, можна сказати, ну, мене десь в середньому, ось так, не дуже довго я чекала, але не дуже й швидко мені прийшов результат. Тобто я подалась в жовтні і отримала результат у лютому. Як я пам'ятаю, це було дуже стресово, тому що почалась війна в Україні, і, в принципі, всі стресували, так? Тобто ось це, коли я отримала цю відповідь, це було як промінчиком надії у цих сірих буднях і взагалі в цій всій біді, коли люди метушаться, не знають, що робити, так, там твоя родина, то, звичайно, це страшно, і ось ця відповідь від універу позитивна, що мене прийняли, це було просто моїм спасінням. Це було як світло в кінці тунеля, можна сказати, для мене.
Тому ось так. Після того, як я отримала це запрошення, що ви нам підходите, я повинна, ну, тобто кандидат, да, повинен схвалити також своє рішення, сказати, що так, я підтверджую, я все ще зацікавлений в навчанні в вашому універі, з ними зв'язатися і дозаповнювати якісь документи, якщо ще треба щось дозаповнити. Так? Ну і, в принципі, це все. Тобто була аплікація, як я сказала, потрібен був табель, потрібні були recommendation letter або reference letter, як їх ще називають, рекомендаційні листи. Ну і, в принципі, ось так. Тобто все це повинно бути підтверджено офіційними закладами, табеля повинні бути з підписом, з печаткою школи, в якій навчається учень, high school, старшої школи. Після цього вже будуть йти інші етапи. Тобто, після того, як ваш admission file, тобто заявка на вступ прийнята, вони повинні розібратися з вашим фінансуванням, хто буде платити за навчання, чи це буде, наприклад, учень сам платити, чи це будуть його батьки платити, чи це буде платити держава, чи це буде батьки і держава платити. Тобто, який спосіб оплати вибирає учень та його родина, де проживають його батьки, чи буде цей учень жити на території резиденції університетської, так? Тобто гуртожитку, чи цей учень буде жити з родиною, чи сам окремо, не в гуртожитку і не з родиною. Тобто ось такі різні варіанти, їм це треба знати, це для них дуже важливо і принципово, адже якщо, наприклад, учень планує жити в резиденції університетській, то він повинен ставати в чергу, так, щоб забронювати своє місце, адже в моєму випадку університет Оттави дуже-дуже busy, як то кажуть, в цьому плані у них дуже багато учнів претендують на місце в резиденції. Тому їм треба було це знати заздалегідь. Ось такі питання, в принципі, виникали в мене, як це буде проходити. Ну, тобто, ось все, що я вам розказала, це таке є основним щодо вступу до канадського університету. Я планую також зняти другу частину і розказати вам в деталях конкретно, як пройшов мій перший рік університету, що було потрібно для, наприклад, успішного завершення першого року, про перші мої екзамени в університеті та підготовку до другого курсу. Тому ось такі справи, підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і я вас чекаю в наступних відео.